Вітаю, друзі! Я продовжую розмишляти над темою Трійця, досліджувати це питання. Це вже четверте відео на цю тему. Заохочую вас подивитися попереднє відео на цю тему і ще будуть ролики на цю тему, обов'язково подивіться. І так, друзі, я хочу знову звернутися до Буття 1.26. Читаємо. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Друзі, тут виникає просте логічне запитання, до кого звертається в цьому місці Писання Бог? Я хочу зацитувати вам деяких євреїв, які жили ще колись, які відстоювали те, що Бог єдиний, що він не може бути триєдиним, трійцею ніякою. І їм треба було якось пояснити ось це місце Писання, Буття 1.26, оскільки тут таке враження, що Бог не один творець, що творець творців декілька. І дивіться, як вони цікаво пояснюють, до кого звертається в цьому місці Писання Бог. Такий один, його звали Віленський Ґаон, він жив в 19 столітті, він був равин, кабаліст, громадський діяч, один з видатних духовних авторитетів ортодоксального єврейства, і він заявив, що Бог звертається в Буття 1.26, радиться з тваринами. Якби до тварин каже, створімо землю. Ну, це повна нісенітниця, друзі, я навіть не знаю, як це коментувати, як він може радитися з тваринами про те, що він буде творити землю, тварин, рослин. Ну, це повна єрунда, друзі, тому я навіть коментувати це не буду. Просто хотів, щоб ви знали, що є така версія. Ще один равин, його звали Рамбам, він заявив, що Бог радився з землею. Він якби звертався до землі і каже до землі, тобто він сам спочатку створив землю, а потім до землі каже, ти створиш якби все живе, рослини, тварин, людей, бо люди з пороху земного зроблені, а я вдихнув в них життя. Тобто, ну якось так, друзі, я не буду теж це коментувати, хочете так вірити, що Бог з землею радився, як то кажуть, прапор вам у руки. Можете вірити в це, можете вірити, що земля плоска, що вона на китах стоїть, будь ласка, але це не про мене. Є одне більш-менш адекватне пояснення, з ким Бог радився в Буття 1.26. Його дав один з найвідоміших коментаторів Танаху. Він жив в середньовіччі, 12 столітті, Раші його був, чи псевдонім, чи звали його. І він заявив, що Бог радився з ангелами. Друзі, не можу я погодитися, що Бог радився з ангелами, про те, коли казав «створімо землю», оскільки Той, з ким він радився, є співтворцем. Розумієте, Бог звертається в Буття 1.26, каже, створімо людину. Тобто він був не сам творець, а він до того, до кого він звертався, це був співтворець. Розумієте? І виходить так, що ангели разом з Богом творили землю. Я не бачу такого в Писанні, я в це не вірю, друзі. Є одне місце в Біблії, в книзі Йова, воно написано, там сказано, що робили ангели в той час, коли Бог творив землю. Давайте ми про це прочитаємо. Йова, 38 розділ, з 4 по 7 вірші. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Тут звертається Бог до Йова. Хто основи її положив, чи ти знаєш, або хто розтягнув по ній шнура? У що підстави її позапущувані, або хто поклав камінь наріжний її, коли разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали, увага, всі Божі сини. Як ми можемо побачити, в той момент, коли Бог творив землю, ангели просто раділи, вони просто кричали, вздіймали радісний окрик. Тому я не можу прийняти ту точку зору, що Бог радився з ангелами, оскільки з тим, з ким він радився, той був співтворцем землі і всього живого. Також, друзі, там я вже про це говорив раніше і ще раз нагадаю вам, що в Буття 1.27 написано, що Бог створив людину по образу і подобі своїй і того, хто з ним творив. Тому що в 26-му попередньому вірші написано «Створімо людину за образом нашим». Невже людина створена за образом Божим і за образом ангелів? Я вже мовчу про тварин і мовчу про землю. Добре, друзі, не буду багато зайвого говорити, йдемо по ділу. І так, друзі, цікаве місце писання на Ісаї, 40 розділ, 13-14 вірші. Це щодо того, з ким Бог радився. Хто Господнього духа збагнув, і де та людина, що ради свої подавала йому? З ким радився він? І той напоумив його та навчав путі права, і пізнання навчив був його, і його напоумив дороги розумної. Я не знаю, як ви, але я бачу, згідно ось цього місця писання, згідно з цих текстів, що Бог ні з ким не радився. Ні з ким не радився. А якщо з кимось і радився, то тільки з самим собою або з Христом. І Христос, і Отець і є одним цілим. Тому для тих, хто вірить у Трійцю, для тих зрозуміло відразу, з ким він радився. Він радився з Христом, тобто з самим собою. Він радився з Духом Святим, тобто з самим собою.
Ще цікаве місце, дивіться, я покажу вам місце Писання в Ісаї в 44 розділі, де написано, що Бог сам творив землю. Будьте уважні. Ісаї 44, 24. Так говорить Господь, твій відкупитель та той, що тебе формував від утроби. Я, Господь, той, хто чинить усе, розтягнув я сам небо та землю втвердив. Хто притім був зо мною? Дивіться, який радикальний текст, де Бог каже, що він все робив сам, і землю, і людину. Він все робив абсолютно сам. Хто Творець? Хто? Бог Яхве, Єгова, Саваоф, Ель-Шадай. Він сам творив, Отець Небесний творив сам. Увага! А тепер читаємо Колосянам 1:16. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. Друзі, коли ви будете уважні і подивитеся контекст Колосянам першого розділу, про кого там іде мова, там мова йде про Ісуса, ним, тобто Христом. Що ж виходить? Отець каже, це я все створив. А Ісус каже, ні-ні-ні, почекай, це я все створив, мною все створено. Отець каже, ні, мною все створено. Ісус каже, ні, мною все створено. То хто ж Творець? Отець чи син? Ще одне місце Івана, славнозвісний перший розділ з 1 по 3 вірші. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, увага, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Коли мова йде про Слово, то мова йде про Ісуса Христа. Хто не вірить, прочитайте той самий перший розділ Івана, тільки 14 вірш. Там сказано, що Слово сталося тілом, і там мова йде про Ісуса. Воно перебувало поміж нами, тобто мова йде про Ісуса Христа, який стався тілом. Це і є Ісус, і є тим Словом. Тому, друзі, ми бачимо, згідно Івана першого розділу і згідно першого розділу до Колосян, що Творець є Христос. І Він каже, що ніщо, що повстало, не повстало без Нього. А те, що ми читали з вами в Ісаї в 44 розділі, в 24 вірші, то там сказано, що Отець каже, я сам все створив. Як це зрозуміти? Хто Творець? Отець чи Син? Яхва чи Христос? Друзі, для тих, хто вірить в Трійцю, нема жодних проблем, бо ми знаємо, що і Отець, і Син є одною і тою самою особою. Тому, друзі, благословінь вам, віруйте в те, що Бог є триєдиний – Отець, Син і Святий Дух. Амінь.